Всі мами мріють про такий візочок. Anex IQ Premium. Розказати чому? Тому що це одна коляска і на немовля, і на трьохрічку. Anex IQ точно змінить твоє уявлення про комфорт. IQ Premium зручна для тебе і ще комфортніша для малюка. Anex IQ – саме та модель візочка, яку берете з народження і не паритесь до самого садочка, тому що вона включає люльку, прогулянковий блок і та-да! Багі. І не просто багі. Завдяки унікальній амортизації, яка вбудована прямо в механізм складання, це одна з найм'якіших багі на ринку. А тепер давай чесно. Ти ж хочеш коляску, яка буде ще й гарно виглядати. IQ – це той випадок, коли дизайн реально вау. Гладка шкіра, преміальний текстиль, анодована рама. Все продумано до дрібниць. Аж хочеться сфоткатись з нею без малюка. Вона не просто витримає всі прогулянки, вона буде рости разом з вашим малюком. І ти не будеш купувати все нову і нову коляску, тому що в Anex IQ є все. Якщо ти теж за універсальність, комфорт та стиль, приходь в Lolly Dolly. Все покажемо, зберемо, протестуємо та оберемо твій ідеальний колір IQ.